Ну що ж, поекспериментуємо. Так, беремо зеленку, все розмішуємо, швидкість відео ушвидшена, щоб це е, не займало вас багато часу. Тож замазуємо водичку. В один порош... в стаканчик ми насипали галу, в інший Amway Home S A вісім. В баночці у нас працює е, окремо кисневий відбілювач. Для цього ми також використали замащені зеленкою хустинки і справжні гроші. Ну, результат ви бачите, сам за себе відповідає. Маркер понадобилося трошки більше часу, щоб відправся. Трошки воно постояло. Ось так, все екологічно чисте, швидко працює і чудово працює. За консультацією, будь ласка, звертайтеся. Радо вам все розповім. Всім гарного настрою! Плями для нас тепер не проблема.